Ось і рік вже закінчується, і час підсумки його підвести нам. Хто був гарним фільмом, а хто не дуже був. Тож давайте сядемо з чаєм та пампушкою якоюсь та подивимось на номінантів премії найнеоб'єктивнішої у інтернеті. Як не сподобався результат тобі у номінаціях усіх, не треба злитись та пручатись. Топ цей автором зроблений самим лиш. Бра. Є так, вибачте. Ем, схоже, щось сталося, я вже записав привітання. І так, ми починаємо нашу... Я назву не придумав. О, дріп-премію. Так, починаємо нашу дріп-премію. І першою номінацією в нас йде найкраща жіноча роль. В цій номінації билися Демі Мур з «Субстанції», Кірстен Данст з «Громадянської війни», Ребекка Фергюсон з «Дюни два», Зендея з «Суперників». І перемагає тут Демі Мур з «Субстанції». Я не знаю, з чого мені почати навіть. Це кіно безбашене. Ні, це неправильне слово. Це кіно, це якби Йоргос Лантімос взяв би кривавість в Джеймса Ганна та якби прибрав елементи комедії повністю і просто пішов би у сатиру на сучасне суспільство. І хоч це звучить не найкращим чином, це є дуже класним фільмом насправді. Дуже це виглядає стильово та насправді незвичайно. Кіно з правильно поданим трохи в, за в лоб посилом про жінок та стандарти до них в кіноіндустрії. І не тільки. І це дуже зрозуміло подано. З технічної сторони кіно просто неймовірне. Від гриму до режисури. Все від гриму до режисури на дуже високому рівні. Про акторську гру я взагалі мовчу. Якби я міг номінувати одразу двох на одну номінацію, тоді що Демі Мур, що Маргарет Квеллі отримали б тут премію, але обрати тут треба одну. І я скоріше оберу Демі Мур. В неї дуже класний, складний грим, та вона грає людину, що ввічі готова піти на все, щоб стати молодою та гарною знов. Сюжет достатньо закручений та цікавий. Ідея, як я казав, зрозуміла, але фільм має мінуси війни рогірімів несподівано. У фільмі герої часто відмовляються думати і робити логічні дії. Але справедливості заради це невеликий мінус. Але це перший раз в моєму житті, коли я впав в ступор від фільму артхаусного. Ось знаєте, і Лантімоса пережив, і Пола Томаса Андерсона, і Гарланд мені сподобався, і Вільньов, і тут бац, і все. Фільм мене ввів в ступор якийсь. Але в підсумку, враховуючи все, але в підсумку, враховуючи все, фільм справді один з найкращих фільмів року. І, типу, навіть при моїх проблемах з ним, я йому спокійно ставлю свої дев'ять з десяти.
А тепер перейдемо до другої статі – чоловіків. І вона буде достатньо пустовата, бо всі потенційні претенденти на це місце поїхали на наступний рік. Квірк з Крейгом полетів на лютий. Носферату вирішив посміятися і вийти другого січня, щоб подивитися я його не зміг. Бруталіст з оцінками від критиків, з якими може сперечатися лише один фільм цього року, поїхав на п'ятнадцяте січня. Тому викручуємося як можемо. Тому представляю найкислотнішу підбірку найкращих акторів цього року. Дензел Вашингтон з «Гладіатору два», П'єн Ніне з «Графу Монте-Крісто», В'ячеслав Довженко з «Будинку слово. Нескінчений роман» і Тімоті Шаламе з «Дюни два». І перемагає тут В'ячеслав Довженко з «Будинку слово. Нескінчений роман». Чесно, в якомусь сенсі я зробив номінацію цю чисто заради того, щоб поговорити про цей фільм. Але в мене справді були роздуми в голові про те, який фільм поставити. Бо Дензел Вашингтон так-то справді класно зіграв, не дивлячись на якість самого фільму. Але я про той фільм ще поговорити матиму змогу. А зараз про один з найкращих художніх фільмів, знятих в Україні за останні роки. Я б навіть міг би процитувати себе з півроку тому. Ну так і зроблю. «Будинок, слово, нескінчений роман. Шедевр зі сторони акторської мисте... Шедевр зі сторони акторського мистецтва. Той же В'ячеслав Довженко тут грає просто шедеврально. А Дмитро Олійник грає дуже класного лиходія, але з його персонажем пов'язаний єдиний мінус фільму. Як на мене, він стає злим прям зашвидко. Він зрозумілий, але, як на мене, зарізкий. Але до актора претензій нуль. Тільки хочеться нахвалювати. Інші актори справляються теж ідеально. Тепер по технічній частині. Вона теж шедевральна. По-перше, гарно реалізована чорно-біла палітра. Друге, оператор – це просто геній, якому в ідеалі Оскар видавати. Також в фільмі нарешті просто шикарний звук. Дуже класно, що в основі своїй музика пояснена сюжетом, і вона реально грає по сюжету фільму. До речі, про сценарій він тут дуже класний, але йому в ідеалі б ще годинку, бо є багато ніби вирізаного та недоговореного. Але фільм все одно шедевр, і в мій топ десять року зайде. дев'ять з половиною з десяти. Сходити раджу, але до цього кіно треба підготуватися, і кіно жорстке і тяжке. Зараз би я, мабуть, все-таки фільму трохи підопустив оцінку. Тобто, це все ще один з найкращих фільмів року, бо я трохи і дізнався про героїв цього фільму, і їх реальних історіях, і з кожним днем я розумію, що треба було робити міні-серіал. Причому я досі вважаю, що з технічної сторони та акторської Фільм все ще дуже класний, як мінімум непоганий, але до Дмитра Олійника трохи холодно моїм почуттям в плані його акторської гри та персонажа, але при тому з'явилося ще більше поваги до В'ячеслава Довженка. Він справді зіграв цей злом дуже класно. Та ти розумієш, чому цей злом відбувається. І з тим же паном Гордієнко я не згодний по тому, що Хвильовий не змінюється за фільм. В підсумку всі в цьому проєкті молодці. В мене великі очікування на майбутні роботи Тараса Томенка і сподіваюся на його майбутню співпрацю з В'ячеславом Довженком. А фільму я ставлю вісім з половиною з десяти. Типу, все ще один з найкращих художніх фільмів, знятих в Україні. Що ж, а тепер перейдемо до наступного місця. Так, а наступна номінація в нас про розчарування у анімаційних світах. Номінація «Найрозчаровуючий анімаційний фільм». І тут в нас номінанти: Ваяна два, Кунг-фу Панда чотири, Переліт та Володар Перснів Війна Рогірімів. І перемагає тут Володар Перснів Війна Рогірімів. Так, я написав огляду на цей фільм у Т Г, на який, до речі, можна підписатись. Але готовий сказати, що фільм одна з найкращих комедій року. Бо навіть в найкращих комедіях я не ржав стільки разів, як тут. Персонажі тут, як в Зака Снайдера. Тобто пафосні, серйозні. Але те, що вони роблять, неможливо навіть у найкращих комедіях знайти. Але тут персонажі капець тупі. І фільм ніби сам на цьому акцентує увагу. Найбільше я тут, звісно, покритикував би лучників, які не хочуть або не вміють стріляти. Головна героїня наївна, що капець, і виглядає насправді по правдоподібності, як в недільному мультику, коли там персонаж стоїть на місці і замерзає. Чи коли він ні з того, ні з сього ламає всім направо і наліво шиї та вбиває голими руками. І на честь цього чела Гельмів Яр назвали. Ось ви думаєте, будувати башту величезну прямо перед стінами – це така собі ідея. Але виявляється, що жоден стрілець за весь фільм навіть не подумав, що хм, може варто спалити цю вежу? Ну хоч спробувати, але ні. Далі фільму великі проблеми з анімацією. Вогонь накладений в кепкаті, якщо я правильно розумію. Іноді замість анімації просто збільшення картинки іноді. Все це типові проблеми фільму, і я б його мав найгірші закинути. Але це все ще світ Володаря Перснів. Це все ще дуже класно виглядає, тут все ще просто дуже гарна та класна музика. Все це мені сподобалось. І саме кіно не таке погане, але від аніме по Володарю Перснів ми точно очікували більшого. Тому місце фільму в цій номінації заслужене.
Так, а далі в нас найбільш розчаровуючий лайв-екшн фільм року. В цій номінації в нас боролися Джокер два, Гладіатор два, Мегалополіс, Фаворити, Бордерлендс. І перемагає тут, несподівано, Гладіатор два. Так, я знаю про Джокера два, і він ще тут буде, але трохи пізніше. А поки я неймовірно хотів би поговорити про Гладіатора два. Справа в тому, що я зазвичай йду в кіно на фільми, в яких впевнений. І з останніх трьох переглядів два з них виявилися розчаровуючими. Це були Володар Перснів, Війна Рогірімів та Гладіатор два. Гладіатор два – це так-то сиквел фільму року на Оскарі, на хвилиночку, від того самого режисера з піднятим в кілька разів бюджетом, який був в виробництві фактично роки два. В мене були очікування. Плюс Рідлі Скотт далеко не найгірший режисер, в нього в останні роки виходили гарні фільми, звісно, виходили і фільми на сімку, а тут бац, і ось таке виходить, з рекордним для режисера бюджетом. Якщо коротко про мінуси, то це акторська гра в більшості така собі, повна безсенсовість сюжету, шизофренік на головному герої, погана графіка та її засилля, не просто історичні неточності, а їх гвалтування як таке. Фільм капець якийсь слащавий в плані, коли минула частина була реалістичною, реально жорстокою, навіть до самого головного героя, та в принципі фільм був дуже класно зроблений і майже без графіки, то тут ти просто нудьгуєш. Сцени бою йдуть хвилин п'ятнадцять загалом, мабуть. Вони також виглядають так собі, через посередню графіку. І справа в тому, що саме це кіно, можливо, і спрацювало би, але воно копіює сюжет оригіналу, і питання, навіщо дивитися це кіно, коли існує оригінал? В підсумку кіно непогане, а саме що слабке. Про нього багато говорити не хочеться. Тому, кому цікаво повноцінний огляд, вітаю у моєму Т Г-каналі. Що ж, а зараз йдемо далі. Що ж, я хотів включити розчаровуючі серіали року, але цього року я не сильно дивився серіали, тому цього року без них, в розчаровуючих та найгірших. Але все-таки енну кількість якісних серіалів я цього року подивився, тому в найкращих буде запекла боротьба. Тому поки йдемо до найгірших е, в анімаційному полі. І в нас номінація «Найгірший анімаційний фільм року». Гем-гем. Номінанти: Гарфілд, Нікчемний я чотири, Кунг-фу Панда чотири та Сенді Чікс Порятунок Бікіні Ботома.
І перемагає тут Нікчемний я чотири. Так, можливо, я роблю гру з глядачем і включив те, що від мене очікують, і те, що було визнано вперше франшизі, реально поганим фільмом усіми приблизно. Все, але тут я навіть не граю з глядачем, бо Нікчемний я чотири це складно навіть повноцінним фільмом назвати. Бо це купка новел чи серій серіалу, що склеєні в один фільм, і роблять вигляд, ніби вони намагаються бути пов'язаними. І, типу, я до фільмів з новельною структурою відношусь нормально. Але тут це так не заплановано. Фільм абсолютно плює на минулі частини і каже, що міньйони зрадили свої вікові традиції переходити до найлихішої істоти на землі. Або то літак Гру, який вкрав Дру, впав, бо не зміг підняти всіх міньйонів, і вони вирішили залишитись не з Дру, а з Гру. Бо іншої причини, хоч вбити мене, я не бачу. Тепер вони працюють на, на ей ел ел. Я вважаю, це правильний переклад, разом з Гру, що доводить, що, що конфлікти минулих частин ні на що не впливають. І я не думаю, що навіть дитина нова вплине хоч якось на наступний фільм. Можливо, вона між фільмами помре, не знаю. Фільм просто неймовірно нецікавий. Його навіть критикувати не цікаво. Максимум, що там є, це відсиланочки заради відсиланочок, суперміньйони, які ні до чого не ведуть, їх роль в сюжеті приблизно ніяка. Та суперміньйони, які ні до чого не ведуть, їх роль в сюжеті приблизно ніяка. І це я без перебільшення. Я не знаю, як так, але під час маркетинга Нікчемного Я чотири я отримав більше задоволення, ніж від самого Нікчемного Я чотири. В принципі, кіно ніяке і наповнене бажань, і наповнене бажанням, щоб ти його вимкнув. Бо тут стільки цікавих сем'ян, які посадили просто в бетон, що просто капець. В підсумку, мабуть, ставлю фільму чотири бали з десяти. Бо фільм просто нецікавий та поганий. І єдиний його плюс – це пісня від Фаррела Вільямса. І єдиний плюс цього фільму – це пісня від Фаррела Вільямса, яка дісить Дрейка. Послухайте, це класна хрінь. Що не можна сказати про весь інший фільм. Що ж, а далі у нас номінація на найгірший лайв-екшен року. Номінанти: Джокер. Божевілля на двох, Мадам Павутиння, Бордерлендс, Бунтівний місяць, Мегалополіс. І перемагає тут Джокер. Божевілля на двох. Скільки надій на цей фільм було? Скільки ми його чекали, скільки хайпу було, і все заради... І тут я хочу зробити важливу річ, яку треба проговорити. В один момент в кожного глядача з'являється питання: що таке поганий фільм?
Кожна людина відповідає для себе по-різному. Для когось поганий проект – це просто проект, в якому все зроблено погано. Для когось з поганою графікою, для когось з поганим сюжетом, для когось без стилю. А для мене це фільм, який є нудним. Не за планом, не тому, що так задумав автор, а бо фільм сам по собі нудний. Джокер божевілля на двох – це фільм, який намагався бути мюзиклом. Дуже нечастий гість в кінотеатрах, при тому драматичний, і продовження фільму, який мені сподобався так-то. Я не вважаю його геніальним десять з десяти. Але вісім з десяти для нього підходить ідеально. Для першої частини. І друга частина, вона ніби не хоче створити щось нове. Ні, вона скоріше хоче зробити вигляд, що воно те ж саме кіно. Таке ж сміливе, таке ж стильне, таке ж цікаве. Воно хоче зробити вигляд, що воно сміливе. Але це кіно з величезною кризою ідентичності. Типу, його не назвати мюзиклом. Бо в мюзиклі якимось чином пісні не впливають на сюжет взагалі. Та й про тему цього фільму складно сказати, бо психічні розлади нам показали ще в минулій частині. Я подумав, блін, в цей раз нам покажуть світ очима Джокера. Але ні. В підсумку там дві сцени такі і все. В принципі, фільм дуже незв'язний і, як і нікчемний я чотири, має сем'яна гарної ідеї, які закинули в бетон. А в підсумку вийшло, просто вийшла дуже погана спроба в коміксову судову драму з підривом суду та словами Артура Флека, що він не Джокер, а це образ такий. Лінія з тим, що Харлі Квін з багатої сім'ї нікуди не веде. Все в цьому фільмі намагається до чогось вести, але нікуди не веде. В кіно гарно грає лише Хоакін Фенікс, гра Леді Гаги дуже нерівна і, як на мене, незрозуміла. Підбір музики непоганий, але ось ви теж не улавлюєте лінію оповіді на цьому місці. Так уявіть дві години такого. Ось це Джокер два. І вся проблема, що це не так погано, що прям класно. Це просто неймовірно погано і нудно. Тому фільму я ставлю його чотири з десяти і розчаровано поїхали далі. А тепер давайте поговоримо про найкращі серіали. Так, я не вигадав підводку. Тому давайте одразу до номінантів. Номінанти на найкращий серіал року. Аркейн, Fallout, День Шакала, Люди Ікс дев'яносто сім. І перемагає тут Fallout. Фанат Аркейну на місце і приберіть свою зброю. Я все поясню. Другий сезон Аркейну – це шедевр. На всі часи, який ми будемо згадувати ще довго, особливо сьому серію, від якої я готовий заплакати в будь-який момент дня.
Але другий сезон Аркейну далеко не ідеальний. Відчувається, що другий сезон різали як скажений. Коли я кажу скажений, я маю на увазі ого, ніфіга собі як сильно. Фінал сезону – це найбільш розчаровуюча серія року, бо вони намагалися за одну серію закрити всі сюжетні лінії. А якщо конкретно за останні двадцять хвилин. Це неможливе завдання. Але вони намагалися, і в них не вийшло, як на мене. А в Fallout вийшло в одному сезоні змінити повністю світ Fallout і змінити наш погляд на сюжет всієї серії. Але ми в номінації про серіали року, а не найкращі екранізації ігор року. І це тип постапокаліпсису, який я не бачив дуже давно. А саме постапокаліпсис і світ, в якому люди живуть. Не виживають, не живуть, щоб жити, а саме що живуть, як реальні люди. Вони мають повноцінні міста, і він легкий достатньо. Це так, це скоріше через гру, а не через серіал, але я боявся за Fallout. Бо дивився на грим Гуля, дивився на все і боявся. А потім Гуль став моїм найулюбленішим персонажем серіалу. Всі, в принципі, персонажі в цьому серіалі класно прописані і, в принципі, є цікавими. Графіка тут нормальна, не скаженої якості, але на дуже пристойному рівні. Оператора та режисера Нолан цілувати готовий. Весь цей серіал наповнений любов'ю до світу Fallout та є величезним середнім пальцем Тоду Говарду та Бесезді. Цей серіал неймовірно кольоровий, неймовірно яскравий, і я неймовірно чекаю другого сезону, щоб відправитись у величезні пустелі незвіданої Мохави і Нью-Вегаса. Тому серіалу спокійні дев'ять з половиною з десяти, і ми йдемо далі. І далі в нас найкраща анімація року. Найбільш несподівано, потенційно, контроверсійна номінація на сьогоднішній премії. Номінанти: Дикий робот, Думками на виворіт два, Трансформери, Початок, Оріон і Темряк. І по ідеї мій вибір має бути очевидний. Переможець багатьох нагород, скоріш за все мультфільм року на Оскарі, і домінатор прокату на другому чи третьому місці. І оцінками під вісім з половиною. Але цього року я граю проти глядача. Цього року найкращий анімаційний фільм забирають Трансформери початок. Фанати дикого роботу, приберіть зброю! Так, хто вистрілив? Ай, чорт, тепер стіну міняти в новому році. Ну нічого. Так ось. Дикий робот. Дикий робот шедевральний. Найкраща анімація цього року, мабуть. Дуже класний мультфільм. Але прям вісім і два з десяти? Прям краще, ніж Шрек. Прям краще, ніж Як привчити дракона. Прям краще, ніж майже весь Міядзакі. Прям краще, ніж майже весь Ренесанс Діснею. Прям краще, ніж багато фільмів Піксару. Я, типу, так не думаю. Це дуже класне кіно, не подумайте, але воно не прям настільки революційне.
Я думаю, звісно, з часом оцінки підвпадуть, але все одно зараз це прям перебільшення якості цього мультфільму. Але це місце взагалі-то про інший мультфільм, про «Трансформери. Початок». Фільм, в якого було неймовірне завдання врятувати франшизу трансформерів, зробити якісне кіно у всесвіті, захопленому фантазіями тринадцятирічних хлопчиків. І «Трансформери. Початок» завдання, на жаль, провалили. Це найменш касовий фільм в історії франшизи і перший, який прямо горів і падав в прокаті. При тому, що до кінця не зрозуміло чому. Бо меми були, люди говорили, що це гарне кіно, але ніхто не пішов в кіно. І це справді трагедія, бо ми в кроці від того, щоб втратити справді велику сагу та історію. Настільки дорослого, жорстокого, але при тому і цікавого, і дорогого мультфільму з заходу я не бачив ніколи. Фільм зробив одного з найкращих лиходіїв в анімації, в принципі, з одного з найдурніших лиходіїв в анімації, в принципі, зміг заробити найвищі оцінки в серії, при тому будучи приквелом в іншому все, з іншим розвитком подій. Це кіно, яке не мало би працювати взагалі. Трейлери робили з цього фільму просто дитячу історію без краплі глибини. Але цей фільм витягнув сам себе з болота та відправив на орбіту. Відчуття, ніби фільм робили Лорд та Міллер, настільки він наповнений енергією, складними темами та дорослістю для дітей. Цей фільм монументальний, який треба пам'ятати. І мені реально сумно за провал цього фільму. За жоден мені не було настільки за останній час сумно, ну, окрім, мабуть, «Підземель та драконів», але вони просто побратими з такими ж плюсами і проблемами. В підсумку мультфільму ставлю вісім з десяти. Так, моя оцінка трохи піднялася, хто хоче, може побачити більш детальний огляд у телеграм-каналі. Що ж, а тепер час перейти до останнього місця. До чемпіона. До справжнього бога цього року, я б навіть сказав. Найкращого фільму року. І ви могли помітити, де всі інші номінації, де оператори, де режисери, де сценарій. І справа в тому, що всі ці номінації забрав один фільм. Фільм настільки класний, настільки шедевральний, від режисера, який майже друге пришестя Нолана. Це «Дюна два». І справа в тому, що це найоб'єктивніший фільм на цій премії. Оцінки фільму цього року найкращі за весь рік на ай ем ді бі. І питання, чи фільм після півроку залишився настільки класним, як був на виході. Так, і навіть краще. Це парадоксально, з часом Дюна Вільньова стає кращою, що перша, що друга частина. Бо вона змогла виконати непосильну задачу сподобатись всім після того, як першу частину критикував багато хто, скажімо так. Я чув її критиків. З другою частиною я майже не чув критики. І зрозуміло чому, бо це шедевр. Це дуже стильний фільм. Не настільки заплутаний, як минула частина. І це саме що ультра-блокбастер. Це найбільший фільм року, не по бюджету, але по масштабу. Фільм, який був по відчуттях усюди в момент виходу. І було приємно знаходитись в атмосфері, коли цей фільм виходив.
І це перший фільм в моєму житті не сильно франшизний, де в фіналі люди аплодували. До цього це було на двох фільмах: Барбі, коли з'являвся та співав Райан Гослінг, та Людина-павук додому шляху немає, коли з'являлися три павука. Вибачте за спойлери. Але щоб прям аплодували через визнання якості фільму, такого ще не було в мене. І я реально закоханий в цей фільм. Дюна два – це фільм, в якому ідеально майже все. Майже все для мене. Окрім, мабуть, сцени на арені, там, типу, персонажиків, можливо, можна було більше їм дій дати, да. І як це кіно зрежисовано, як акценти розставлені, як екранізовані деякі моменти. Це просто шикарно. Хоч фінал книги і змінили, і цікаво буде, куди це заведе творців, але я все одно неймовірно чекаю третю частину, яка буде в цей раз робитися три чи чотири роки. Ну, я готовий почекати. А поки Дюна два забирає найкращий лайв-екшн фільм року з оцінкою від мене у дев'ять з половиною з десяти. А я вам дякую і не говорю до зустрічі наступного року, бо в нас ще одна премія буде в цей раз достатньо об'єктивно зроблена, в тому числі, сподіваюся, вами, підписниками Ігрової Січі. І тоді будуть вже мої побажання з Новим роком. А тепер до завтра, чи може до сьогодні, через кілька годинок, як піде, як піде з монтажем. Хочу нагадати підписатися на Ігрову Січ, щоб не втратити свою можливість вплинути на результати голосування Ігрової Січі, щоб не втратити можливість голосування наступного року в номінаціях на ігрову премію. Підписуйтесь на мій особистий телеграм-канал і, звісно, підписуйтесь на цей канал. Всім до нових зустрічей на каналі Дріпперіст.